Росіяни на Донбасі створили лінію оборони із залізничних вагонів. Аналітики DeepState опублікували мапу розташування такого собі цар-потяга довжиною у тридцять кілометрів. Безперервна лінія потяга проходить від окупованої Оленівки і до Волновахи. За словами аналітиків, цю конструкцію окупанти почали збирати з липня дві тисячі двадцять третього року. І на сьогоднішній день вона складається з двох тисяч ста вагонів різного типу.
Це груда металу, яку там пострілом, навіть простим підривом там, чи стягнути її неможливо. Особливо є така інформація, що може бути додатковий засіб, там, наприклад, вагон можуть приварити до, до рельс, наприклад, або там ще насипати щось всередину. Тобто є ще купа додаткових якихось засобів, які можуть укріпити цю лінію, і, відповідно, її буде подолати дуже складно.
Таке ноу-хау російських кулібіних, зізнаються аналітики, дивує, а іноземців вводить у ступор.
тридцять кілометрів в довжину. Ніде в світі, мабуть, так не спостерігалося, щоб хтось вибудовував таку, таку оборону. І, до речі, там, особливо, якщо в Твіттері подивитися, то <laughs> дуже людей багато західних, в цілому іноземців, вони здивовані, вони навіть не вірять, нібито це там фотошоп, що це нереально, але така реальність, яку сьогодні можна бачити. Скоріш за все, ці вагони були вкрадені і переміщені з окупованих територій, з різних точок.
Зрозуміти логіку росіян аналітикам складно. Одні говорять, що таким чином окупаційні війська прикривають від вогню шлях, яким забезпечують армійців. Інші вважають, що це все ж одна з ліній оборони, яку важко буде прорвати українським силам оборони. Згадуючи бої у Дебальцево у дві тисячі п'ятнадцятому, щось подібне, як протистояння по лінії залізниці, вже було.
З іншої сторони, давайте подумаємо ось про що. Залізниця Оленівка-Волноваха для рашистів є прифронтовою, тому навряд чи б вони стали цю магістраль взагалі глушити зведенням такого цар-поїзда, якого тепер нікуди з місця не зрушиш. Більш того, наскільки мені відомо, ця ділянка є взагалі-то двоколійною, тому логічно припустити, що одну колію займає ось цей цар-поїзд, а по-друге, і далі курсують ешелони в інтересах армії Р Ф. Відповідно, може мати місце й такий варіант, що росіяни звели оцей цар-потяг як такий собі гігантський мангал, як елемент фізичного захисту на випадок нових ударів нашими ер ес зе ве та артилерією по залізничним комунікаціям на тимчасово окупованому Донбасі.
Його ж можна облетіти, уразити, і все рівно. Це, звичайно, перешкода, на якій стоїть, стоять вагони, яку важко подолати. Тут Не більше.
Чи будуть росіяни покращувати своє ноу-хау, поки не зрозуміло. Над російською логікою можна сміятись або її не розуміти. Але таке нестандартне рішення відтягає на себе і сили, і час.